Христос народився! Славімо Його! Вітаю всіх зі святом народження Ісуса Христа, Господа нашого і Спасителя.
У ці різдвяні дні я від імені Донецької єпархії Православної церкви України і від себе особисто сердечно вітаю всіх вас з Різдвом Христовим. Бажаю всім мирного неба над головою, міцного здоров'я, добробуту, наснаги, многії благі літа і всього самого і самого найкращого. Ангела вам всім охоронителя. Закликаю на всіх Боже благословення. Христос народився, славімо Його!
Христос народився. Досліджуючи Святе Писання, яке стосується періоду народження Ісуса Христа, ми можемо поставити паралелі і побачити, що як тепер, так і в ті часи світ був переповнений очікуванням. Світ перебував в постійних війнах, постійних якихось непорозуміннях, була величезна кількість хворих, і всі чекали, що мусить щось змінитися. І ця зміна прийшла. Прийшла після того, коли люди звернулися до Бога з проханням про визволення. Народився Спаситель і зробив величезну кількість чудес для того, щоб показати своє Боже післаництво. Апостол Іван, закінчуючи своє Євангеліє, написав такі слова: «Є ще багато іншого, що вчинив Господь на очах у всіх, та якби списати кожне зокрема, цілий світ не вмістив би написаних книг». Ми живемо в такі самі часи, які потребують особливого Божого втручання. І Бог готовий народжуватися стільки для нас, скільки ми будемо того пам'ятати. Девізом на ці різдвяні свята і на наступаючий Новий рік я би хотів оголосити наступне, особисто для себе я це зробив. Бог з нами, коли ми з Богом. Нехай Господь новонароджений благословить всіх нас, заспокоїть, дасть нам розуміння своєї любові і огорне нас, ціле людство, своїм Господньою любов'ю і своїм милосердям. Христос народився! Славімо Його!